Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Починаємо з новин з фронту. Від початку поточної доби обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Втім, за минулу добу окупанти один раз зривали тишу, і це було в районі Причепилівки. Тим часом прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон заявляє, що Росія готує блискавичний напад на Київ. І ось що він каже. Розвідка дуже чітко вказує на те, що на кордонах України є 60 російських бойових груп. План блискавичної війни, яка може захопити Київ, це те, що можуть побачити усі. Ми повинні чітко дати розуміти Кремлю, Росії, що це буде катастрофічний крок, заявив Борис Джонсон таке. Ну а тим часом в Міністерстві оборони України кажуть, що спокійно, не потрібно панікувати. І напередодні в нашому етері UMN експерт з національної безпеки Віктор Ягун казав, що нині Московія проводить психологічну операцію проти України. Ну а тим часом ще одна країна вирішила вивозити свої сім'ї дипломатів. Йдеться про Німеччину. Це вже четверта країна. Нагадаю, що про подібне оголосили США, Великобританія та Австралія. В Міністерстві закордонних справ України коментують це наступним чином. Станом на 24 січня лише 4 держави повідомили МЗС України про намір евакуювати членів родин і частини співробітників або дозволити їм добровільно залишити українську територію: США, Велика Британія, Австралія та Німеччина. Решта держав – ЄС, ОБСЄ, Рада Європи, ООН, НАТО та представництва інших міжнародних і регіональних організацій інформують МЗС про відсутність на цьому етапі планів здійснювати евакуацію або скорочувати персонал з огляду на відсутність достатніх причин для такого кроку. І це вже йдеться в повідомленні українського МЗС. А тим часом ускладнюється ситуація з поширенням ковіду в Україні, і тепер Рівненська область переходить до червоної зони карантину. І станеться це з 27 січня. Нагадаю, що нині у червоній зоні перебуває і Івано-Франківська область уже з 24 січня. На карті це виглядає ось так. Як ви можете бачити, поки що дві області в червоній зоні. Ну, а тим часом є інша статистика, яку оприлюднила МОЗ щодо Щодо кількості нових хворих на COVID-19, і таких випадків вже зареєстровано понад 19 тисяч, одужало майже 2,5 тисячі, летальних випадків, на жаль, 161. Госпіталізовано майже 6 тисяч пацієнтів і проведено досліджень 110 тисяч. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде на сайті umn.ua. Дякуємо, що дивитесь нас, дякуємо, що підтримуєте нас. Всі, хто хоче підтримати нас гривнею, для вас є реквізити на сайті, там є червона кнопка Donate. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.